Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами виконаємо тренування для розтяжки і шпагату. Тому приготувалися і починаємо. Перша вправа – собака мордою вниз. По черзі також ми згинаємо ноги і в нас має тягнути задню поверхність стегон. Тепер відпочиваємо, в нас десять секунд відпочинку і готуємося до наступної вправи. Сідаємо на одну ніжку, а друга ніжка в нас пряма і тянемося до неї. Стараємося лягти не головою, а саме животом. Нахилитися животом на ногу і тягнутися вперед. Тримаємо спину рівною і слідкуємо за коліном. Також носочки в нас на себе і тянемося максимально вперед. чотири, три, два, один. І відпочиваємо. Робимо на іншу сторону. Так само на одну ніжку сідаємо, а на другу ми будемо тягнутись. Приготувалися і починаємо. Готуємося до наступної вправи. Це в нас буде затяжка. Робимо широкий випад вперед і затягуємо задню ногу. Нас має тягнути біцепс нашого стегна. Тянемо максимально до себе, робимо все по вашим відчуттям. Якщо відчуваєте, що вам потрібно ще відпочити, то ставте відео на паузу. Ну а якщо ви повні сили та енергії, <laughs> тоді продовжуємо. Робимо ще трохи на одну сторону і потім будемо змінювати і робимо так само, тільки вже на іншу ногу. Тянемо до себе, але ще краще зробити більш широкий випад вперед і продавити таз вниз, тоді воно ще краще буде сягнути.
Готуємося до наступної вправи. Починаємо з положення випаду, робимо випад вперед і переходимо в ось таке положення.
How many times you try to listen what I say? I feel paralyzed. How many times you try to listen
Наступна вправа, ми будемо відпочивати. Ну як відпочивати? Ми будемо лежати і тягнути ногу на себе. Тут слідкуйте обов'язково, щоб ваше коліно було рівним. Слідкуйте за цим і тягніть ногу на себе. Полежали. Тепер ми підіймаємося і переходимо до нашої наступної вправи. Переходимо з однієї ніжки на іншу, стараємося просісти максимально вниз, відчуваємо розтягнення і відчуваємо своє тіло.
Наступна вправа. Сідаємо в ось таке положення і ліктями стараємося максимально відідвинути коліна в сторони, для того, щоб максимально розкритися і відчути більше розтягнення. Ви маєте відчувати розтягнення внутрішньої поверхні стегна.
Тягнення.
Супер, відпочиваємо, і наступна наша вправа буде широка складка. Молодці! Відпочиваємо, і наступна вправа буде в цьому ж положенні. Ми будемо нахилятися до кожної з ніг.
Сходимо з цього положення і будемо готуватися до нашої наступної вправи. Ставимо ноги вперед і робимо наклон вперед. Коліна наші мають бути рівними, також рівною має бути спинка. Тягнемо носочки на себе і так само стараємося лягти не головою вперед, нахилитися, скрутитися, а навпаки лягти животом і максимально випрямити спинку. Знову лягаємо, тільки тепер на живіт, і згинаємо ногу і тянемо її до себе. Тут знову ж таки має тягнутися біцепс стегна, тягнемо ногу на себе і далі будемо робити на іншу сторону. Ми з вами молодці, доробили це тренування до кінця. Дякую вам усім за перегляд. Молодці, що зробили це тренування. Побачимося з вами у наступних відео і бажаю вам успіхів. Бувайте! Люблю вас!